І так, маючи бойлера, старого бойлера, який потік, не спішіть викидати. Якщо у вас є дача, його можна використати з користю. Ми побачимо старий бойлер. Прикріплюємо до нього кусок трубки, колінця, краник. З другої сторони ставимо водяний уровень з обичного П В Х прозорого шланга. Вибиваємо зсередини трубочку, яка тут була. Така вибивається досить просто. Обрізаємо разом з піною. Так бачимо. Друга частина у нас виходить така кришка з утепленням. Приклепуємо до неї три усика. Я надів, щоб не шкрябало, теж шланг П В Х. І маємо такий умивальник з підігрівом. Так як зазвичай бойлер, якщо він обслуговується, пробиває в верхній частині, бачимо, що це верхня частина. Його можна по це обрізати, а можна просто заліпити. До речі, так як тут тиску не буде, вода буде просто набиратися відром, буде текти, воно не буде. Можна замазати холодною сваркою, герметиком, тобто різниці немає. Ну а, ну а якщо у вас бойлер в такому плачевному стані, витягли тена і бачите, що у нас суцільна ржавчина там, тобі ж хтось скаже, можна викидати, можна використати на буржуйку, зробити з нього буржуйку з цього бачка, а можна і отакий варіант. Тобто зазвичай обдерли, зазвичай там вийде дві-три дирки, заварили їх, пофарбували і таким же самим чином водяний уровень, та сама автоматика від бойлера. Ну, правда, закрити треба мотузки, щоб не гепнуло током. І вийде просто відкритий бойлер. Кришечку, ну, можна з бойлера використати, можна з каструльки, тобі ж кому що подобається. Бачимо, там стоїть тен. Тут так само стоїть рідний тен. Тен по можливості, да, зазвичай, звісно, якщо у вас тен в такому плачевному стані, то більш його розірвало, ну це вже викинуть. Тут нічого з цього не вийде, тена потрібно буде міняти. По можливості, якщо є можливість, тена треба ставити коротшого, що поясню пізніше. Обдерти з одного цю каку, тобі ж накіп.
І можна використати як умивальник з автоматичним підігрівом. До речі, пакую не паклею, не фумою, а такий це старий мазовський фільтр топливний. Зараз такі самі схожі є фільтра для очистки води, по-моєму, на двадцять мікрон він йде. Така сама нитка, пакується набагато легше, ніж паклею. Немає соломи в ньому. Отак підвісили це все діло. Набрали води. Бачимо так, що покрило тена. І там, і там. Цей водяний рівень кидаємо кусочок пінопласта, щоб лучше було видно рівень води. І робимо відмітку. І тут бажано здоровими літерами написати, щоб кидалось в очі, що не включать, спалим тена. Можна, звісно, використати уровень від зливного бачка унітазовського для набору води, якщо є подача води на дачі. Якщо немає подачі води, і електрику, поплавок з концовичком і пускателем, щоб не спалити тена. Ну це вже політ вашої фантазії. Так, вмикаємо розетку. Бачимо, світиться, тен гріє. Вода, якщо покаже камера, бачимо, вже йде, пішов нагрів. Тут так само, нагріває досить швидко, до речі. Уровень шланга використовував товсту двадцятку. Для того, щоб поплав, е, пінопласт добре плавав і добре було видно рівень води. Отак це все виглядає в зібраному вигляді. До речі, раджу температуру виставляти таку, щоб зручно було мити посуд. Так як тут нема смісителя і ви будете користуватися тою водою, ну, тим, тою температурою, яку ви нагріли. Ось якось так це все виглядає збоку. До речі, з бойлерів, я знаю, багато хто любить на мангалі ставить сковородки. З вісімдесятки бойлерів получаються такі тарілки, сковородки. Верхній з бойлера, от у вас виходить сковородка з кришкою. Причому сковородка з емалью, емаль не обгорає на відкритому полум'ї. Досить пристойна емаль. В мене розбирають це все діло.
Кран виводиться наперед, щоб зручно було користуватися, щоб вода не льопала на стіну. Хто бачив, тут при цьому тут ми приварюємо кріплення як зру, як захотіли, так і приварили. І цю саму трубку можна винести вперед. На, в цьому варіанті краще винести два уголка і кусок трубки. Тоді зручно користуватися. І в такому вигляді це все діло поїде хлопцям. Сковорідкою сам не користувався. Це так люди беруть, просять, віддаю, кажуть, що добре. Е, до речі, бойлер потрібно, е, якщо хто буде собі робити таку сковорідку, бойлер восьми-дев'ятибарний, там товща стінка від двох міліметрів. Тобі ж спокійно вариться електродом і, ну, то есть, більш жорстча конструкція шестибарного, це вже буде, ну, скажімо так, хлам. При наборі уровня води, щоб покрило тена, приблизно вузький отакий бойлер влазить дванадцять-п'ятнадцять літрів води. Це зазвичай вистачає, щоб помити посуд. Лишнє, якщо особливо отакий умивальник у нас получився без утеплення, то більш він буде втрачати температуру. Тобто лишнє набирати зазвичай не потрібно. Якщо використати бойлер вісімдесятку, то більш широкий бойлер, то більший рівень води і вам перерозход електроенергії просто буде для того, щоб помити посуд. Це, звісно, відео з серії з гівна кулю або голота на видумки, але в користь воно йде. Радий, якщо кому це допоможе.